Розпочинаємо урок "Я досліджую світ". Тема нашого уроку – свійські і дикі тварини. Тварини-помічники. Відгадайте загадки. У лісі тваринка живе полохлива. Добра, пухнаста та дуже ляклива. Вушка вона притискає свої, шурхіт усякий лякає її. Молодці, правильно, це зайчик. Хто пасеться на лужочку? Товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Так, це корова. А тепер подумайте та скажіть, чи до однієї групи належать ці тварини? Світ тварин різноманітний та великий. Є тварини свійські, є тварини дикі. Хтось із них оселю поруч має, хтось у дальнім темнім лісі проживає. І, мабуть, було б цікаво всім малятам про чотириногих друзів більше знати. Ви вже знаєте цих тварин, спостерігаєте за ними. Але у мене для вас є сюрприз. Сьогодні ви дізнаєтеся про них щось дуже цікаве. Запам'ятай, тварини, які живуть у природі та самі собі шукають їжу, називаються дикими. А тварини, яких утримують люди, годують їх, піклуються про їх дитинчат, називаються свійськими. Розглянь малюнок, яких тварин ти бачиш на ньому. На малюнку зображені дикі тварини. Дикі тварини живуть у лісах, на луках, у водоймах. Про цих тварин ніхто не дбає. Вони самі добувають їжу, будують житла, виводять потомство та піклуються про своїх дитинчат. Розглянь сторінку підручника 65. Яких тварин ти бачиш? Так, це свійські тварини. Свійські тварини живуть поряд із людиною. Людина дбає про них, годує їх та забезпечує житлом.
А тепер попрацюємо у зошиті. Сторінка 54, завдання номер 1. Треба відшукати назви зображених тварин. Диких тварин розфарбувати синім кольором, а свійських – зеленим. Перша тварина – курка. Вона зафарбована зеленим кольором, бо це свійська тварина. Лебідь синім кольором, тому що це дика тварина. Наступна тварина – ведмідь. Ведмідь – це дика тварина, тому фарбуємо синім кольором. Свиня – це свійська тварина, зафарбовуємо зеленим кольором. Вівця – це свійська тварина, зафарбовуємо зеленим кольором. А як ти гадаєш, лелека – це свійська чи дика тварина? Правильно, лелека – це дика тварина, тому зафарбовуємо синім кольором. Коза – це свійська тварина, зафарбовуємо зеленим. Вовк – дика тварина, синім кольором. Кінь. Правильно, свійська тварина, зафарбовуємо зеленим. Наступна тварина – це собака. Собака – це свійська тварина. Фарбуємо зеленим кольором. Кролик. Молодці, кролик – це свійська тварина, тому ми зафарбовуємо зеленим кольором. Жаба. Дійсно, жаба – це дика тварина. Зафарбовуємо синім кольором. Корова. Свійська тварина, фарбуємо зеленим кольором.
Лисиця. Це дика тварина, тому зафарбовуємо синім кольором. І яка ж тварина в нас залишилася? Так, в нас залишився котик, кіт. Кіт – це свійська тварина, тому зафарбовуємо зеленим кольором. Наступне завдання номер 2. Яка тварина живе в тебе вдома? Обведи або домалюй її. Спробуй надрукувати, як звати твого улюбленця, та підготуй розповідь про свою тваринку. Завдання номер 3. Допоможи песику повернутися додому. Хвилинка цікавинка. Ти, мабуть, не знаєш, що корови можуть спати стоячи, але бачити сни вони можуть тільки лежачи. Білки всиновлюють чужих більченят, якщо ті були кинуті з якоїсь причини своїми батьками. Мурахи ніколи не сплять, вони завжди працюють. Обери емотикон, який відповідає твоєму настрою в кінці уроку. До нових зустрічей!